Друзі, привіт всім! Нам з вами потрібно дуже серйозно поговорити. Або навіть скоріше дуже несерйозно поговорити. І хочу поговорити я про волосся, про тему волосся. І не як експерт, не як людина, яка зараз буде радити п'ятсот мільйонів засобів, як доглядати за волоссям і так далі. Не як перукар, тому що в минулому я перукар, візажист, а як жінка, як жінка, яка, мені здається, аж тепер почала відчувати на всі сто силу, саме енергетичну, і якусь таку, я не знаю, як це пояснити, духовну, можливо, частково, волосся. І, в принципі, всіх жіночих моментів в цій, в цьому напрямку. Введу вас в короткий контекст свого життя, так, щоб дуже швидко познайомитися. Мені тридцять, цього року стукнуло тридцять. Я художник-ілюстратор. Ви можете знайти мою сторінку в соцмережах, і також я веду свою особисту сторінку, більш таку саме про свої цінності, які я почала, мені здається, от більш глибше усвідомлювати уже в цей рік. Взагалі, останні роки вони про м- усвідомлення цінностей моїх особистісних. І оцей вік, оця тридцятка, вона реально таке ніби включила ем, тишу. Спочатку такий якийсь супротив. Мені взагалі здавалося, бо я завжди кажу, що я, типу, не про вік, і, ну, типу, в мене немає такої, коротше, паніки, як інколи буває в жінок, ем, типу, о, я старію і так далі. Але, як виявилось, є. Просто вона виразилася по-моєму, <laughs> не, не, якось не класично. І цього року, після цього якогось такого супротиву про, про цей вік, е, цього етапу, прийшло, прийшов, почав приходити етап якоїсь такої тиші і фокусу на собі. З усіх джерел всі, всі кричать останні роки теж про фокус на собі, тра-та-та-та, але насправді в цьому є сенс. Якщо це не, не сприймати якось дуже банально, поверхнево, коротше, не фокусуватися на цьому, що це банальщина, а реально розібратися, то в цьому і є, в принципі, весь сенс і вся суть. От саме ця внутрішня тиша, і в ній ти можеш почути найбільше себе і свої цінності. От що сталося зі мною цього року. Прям так, мені здається, сильно.
А як це стосується теми волосся? Напряму. Тому що я усвідомила, що з самого дитинства е, все почалось, до речі, тригернуло мене записати це відео. Ідея, ідея, яку я придумала опублікувати в своєму інстаграмі, якраз на цій особистій сторінці більш, типу, створити рубрику «Рецепти щастя». Такі прості буденні рецепти, кроки, ем, в яких ми можемо, кожен з нас, знайти своє щастя. І не потрібно кудись супер-гіпер прагнути і саме основне страждати через те, що в чогось в нас немає на даний момент. І от я зняла декілька відео і почала збиратися для них. І в мене дуже класно піднімалася енергія. Така, боже, як круто, коли ти кудись, ти кудись збираєшся, всі дівчата знають цей вайб, ти кудись збираєшся, наряжаєшся, там робиш щось, якусь собі укладку, а я обожнюю укладки. Для мене укладка – це як одяг, це як окремий аутфіт. І зняла я ці відео, і всі починають мене запитувати про волосся. Ну, як завжди, типу, Марта, як ти робиш такі, такі укладки, в чому там, типу, секрет і так далі. І я завжди, от мені дуже важко було відповісти на це питання, а сьогодні я постараюся в цьому відео відповісти на нього. Навіть одна дівчинка дуже почала розпитуватися там про мої засоби, чим я мию голову, чому така укладка, чим я її накручую і так далі. Ось. І я, звичайно, можу відповісти. Я відповіла, чим я накручую і чим я мию голову. Хоча я мию голову, тобто я користуюся дуже звичайними засобами або дуже рандомними засобами. Тобто я не сфокусована і ніколи не була сфокусована, навіть коли працювала перукарем, на е, засобах конкретних. Хоча це немало важливо, але е, просто розповім про свій фокус і своє спостереження. І своє спостереження от, ем, крізь досвід перукарства, коли я бачила дуже багато дівчат і дуже багато різного відношення, і дуже багато різного волосся. Е, відношення до себе і відношення до свого волосся в тому числі. Сонце вийшло і починає дуже засвічувати. Рака макафо. Ну нічого, будемо блимати, так? І знаєте, цей секрет оцієї класної укладки, пишного волосся, ем, і якогось такого оцього вайбу, тому що одній, одній дівчині, теж знайомій, я відповіла про те, що тут не скоріше потрібні так знання у як накручувати волосся, як скоріше оцей мати вайб, відчувати свій вайб. Тому що є дуже багато прикладів е, жінок, е, історичних прикладів, які зараз в Інстаграмі можна побачити, які мають дуже різне волосся, дуже різний тип, в когось густе, в когось тонке, в когось довге, в когось коротке і так далі. Але як, як тільки ти знаходиш оцей свій стиль і своє оце м- нащуп, нащупуєш от саме як тобі найприкольніше буде його вкладати, А, от там уже починається оця, оця магія. Оця магія, коли воно стоїть <laughs> на голові по-твоєму, оце волосся. Тому що я задавалася цим питанням, коли я була мала, я дивилася на кліпи, там ем один, О Ті Ві, <laughs> всі музичні кліпи, я дуже... Або фільми, Дженніфер Еністон, її укладка, оця Рейчел, боже, я зняла просто теж відео про друзів, і всі мені писали, типу, блін, Рейчел, як круто, в неї такі круті укладки. І ми не можемо з цим спорити, правильно? І я не могла зрозуміти, що, в чому прикол. А потім, коли я пішла вчитися на перукаря, я вивчила техніку, так, типу, я зрозуміла, що техніка теж немало важлива, тобто їй потрібно вчитися. А, але, але найважливіше у цьому всьому, як на мене, це те, як ти відносишся до свого волосся, яке в тебе ставлення, які в тебе думки до свого волосся і до своєї зовнішності, і скільки увагу, уваги ти йому приділяєш, і яка ця увага, яка якість цієї уваги. Зараз поясню. На прикладах. От коли почалася війна, і почалися ці всі стреси, в мене почало, мені здавалося, що в мене почало випадати волосся. І після коронавірусу воно почало випадати. І в той момент, коли я реально знаю, яке в мене може бути волосся, я на нього дивилася, і мені було прям печально. Я не знала, що робити, так прям чуть налякалася, написала лікарю по волосся, оцьому трихологу. Е, вона мені виписала якісь вітаміни, дуже багато засобів, але я чомусь інтуїтивно вирішила їх не пити. Хоча я не проти засобів, абсолютно не проти. Так, перерва на каву. Е, контекст вересень, ем, така сумна, майже дощова погода, чуть вийшло сонечко, п'ю еспресо. Горить свічка, це вже я давно не палила свічки літом, але щось осінь прийшла і вже хочеться оці гарбузи ставити, не знаю, какао пити і так далі. Вернемося до теми. І в мене почало випадати волосся. Вона виписала мені дуже багато засобів, я чомусь вирішила попробувати сама. Така почитала, думаю, ну окей, але щось хочу якось розібратися. Не можу сказати, що я перечитала купу матеріалів. Тут історія не про те, що я прочитала купу матеріалів, як, що таке волосся і як його потрібно лікувати, чим харчуватися. Хоча так, ми знаємо, знову ж таки, харчування теж немало важливо. Це все компоненти. Харчування, засоби, доглядова косметика, вміння ем, знати техніку, як накручувати волосся. Це все споміжні, як на мене, інструменти. І вони немало важливі. Але база Е, якщо оцього всього не робити, є жінки, в яких шикарне волосся, і, як на мене, вони відрізняються тим, що вони його знають. От вловіть цей вайб. Саме енергетично. А, приділяють йому багато уваги. Якої? І мені зразу підтягується, ем, хочеться підтягувати всякі там фільми про те, як колись давно-давним, е, от, оця картинка, знаєте, коли жінка сидить перед дзеркалом і вона дуже довго чеше своє волосся на ніч. Вона його розчісує, вона його, вона ним бавиться, вона його от якось гладить. Тобто вона дуже робить багато тактильних рухів. І от з цього я хочу це розкрутити. А, коли я бачу, наприклад, жінок, дівчат, які там взаємодіють якось зі своїм волоссям, я помітила таку тенденцію, і я розумію, чому так, навіть з досвіду, кажу, п'ятирічного працювання перукарем, я помітила таку тенденцію, що дівчата, жінки дуже несміливо взаємодіють зі своїм волоссям. Я розумію, чому так, чому так, тому що е, от я коли пішла на навчання там, на перукаря, то я теж дуже акуратно, я, ну, тобто я не знала, як його чесати, мої рухи були несміливі. А є такі жінки і дівчата, які з дитинства вміють бути сміливими зі своєю зовнішністю. Тобто, наприклад, мати сміливу тактильність. І воно все на такому тонкому якомусь енергетичному рівні, от зловіть цей момент, коли ти можеш собі отак от вільно е, запхати руки в голову, в волосся, ти можеш себе зробити собі масаж, ти можеш так от, ем, бути не прям такою дуже ніжною, ось прям отакою, ти можеш прям от щось з ним м, взаємодіяти. Ти можеш його довго чесати, можеш його перекидувати, ти хочеш з ним гратися, ти хочеш з ним бавитися, з цим волоссям, тобі воно, от хочеться його трогати, ти хочеш його чесати. Ну, от, коротше, отакий вайб, коли ти стоїш в дзеркалі і ти можеш крутити тим волоссям просто триста мільйонів разів в різні сторони, і разом з цим це як якась медитація. І починається оця магія, що ти дивишся на себе, в цей момент ти думаєш про себе хороші думки. Це теж робота, тому що це так само робота, як і просто з відношенням до себе, але тут в конкретному моменті про волосся. І ти починаєш до нього прям говорити. Ну реально, яке воно в мене красиве. Навіть якщо ти так не вважаєш, ти шукаєш те, в чому воно красиве. Ти прям сидиш і ти знаходиш колір. Якщо воно, наприклад, там... Тобто відчуйте в цей момент, наскільки от е, дівчата, які жаліються, наприклад, на своє волосся, наскільки ви часто думаєте про нього щось не то. Типу, або в порівнянні з іншими людьми, як у нас, в принципі, часто відбувається зараз в просторі, що ми через соцмережі ми дивимося, нам завжди здається, що в когось щось краще. Так само відбувається от з волоссям. Якщо ми про нього починаємо думати е, тільки, ну, таке негативне, о, воно у мене тоненьке, воно у мене там ріденьке, воно у мене там, або навпаки дуже густе, я не можу з ним справитися, б-б-б-б. І воно все заряджено такою прям як, ж, м- скаргою на своє волосся. Тоді воно насичується цим. Тому що волосся, як на мене, я реально відчула, що от що ти в нього вкладаєш, воно дуже реагує. Я не знаю, як це пояснюється. Можливо, хтось тут дивиться це відео з енергопрактики, якісь, можливо, можете пояснити, сто процентів є пояснення, тому що це крас, як це коса, жіноча краса, і насправді волосся має дуже велику силу. Я, ну, ми всі це підсвідомо розуміємо. Можливо, хтось має якесь чітке пояснення цьому, але я це інтуїтивно бачу. Як тільки я дуже жорстко стресанула, як тільки я щось впала в якийсь депресивний стан і так далі, або навіть просто захворіла, моє волосся стає просто ну ніяке. Воно енергетично виснажується, воно просто непружне, воно опущене і так далі. І як тільки я починаю певний час підряд, от як звичка, кожного дня фокус, робити на ньому фокус, якось щось його розчісувати, гладити, коли я, ну, приділяти йому більше часу і уваги своєї. Саме уваги не в тому плані, що ти хаотично його щось чимось, якимись засобами миєш, хоча це теж може бути прикольно, якщо от ви це любите. В моєму випадку я більше люблю просто в прямому сенсі увага, дивитись на нього, відчувати його, відчувати оці дотики до, сам, до, до свого волосся. Так само, як інколи можна відчувати дотики до своєї шкіри. Купа, а, є, е, купа терапевтів радять практикувати якраз більше тактильність самим собою, тому що це і є любов до себе, це і є наш контакт з собою. Коротше, волосся – це, це пряме відображення нашого контакту з собою. І яке би воно у вас не було, е, ви можете до нього знайти підхід. Боже, я якась така серйозна ціле відео. Ну, одним словом, мої коментарі теж враховуються. А перепрошую за якісь, можливо, хвилювання, тому що я реально хвилююся перше відео на YouTube. Це круто. Але е, я прям відчула, наскільки я хочу записати це відео, наскільки я хочу, щоб ви разом зі мною кайфанули, е, дівчата, жінки, боже, мене ж мороз по шкірі пішов. Е, наскільки ви маєте в собі оцю енергетичну жіночу силу, і крізь отакі речі, типу волосся, це гром, мені здається, це величезна сила. І її можна розкривати, її можна, от для, для цього в нас ціле життя, досліджувати саме своє. Е, і я прям хочу, щоб ви вийшли з цього відео, от знаєте, як з е, кухні з подругою, яка, от ви дуже смачно поговорили про якусь тему, щось собі з неї взяли і пішли щось з цим робити. Тому що ми кожного дня <laughs> дивимося на себе в зеркало, ми кожного дня маємо можливість собі говорити якісь гарні слова, думати про себе гарні думки, і це має бути на рівні бази. От серйозно.
Це має бути на рівні бази. Так само відношення до свого волосся має бути на рівні бази. Тому е, вчитися, е, от яку основну думку я хотіла передати, вчитися м, укладати волосся так потрібно. А, але в цьому, як і в будь-чому інакшому, по типу в спорті чи там в читанні книг, потрібно знайти своє натхнення. Попробуйте знайти якихось людей, які вам подобаються, як в них виглядає волосся. Попробуйте знайти якийсь свій типаж. Або я би порадила просто почати, в прямому сенсі, це нічого не коштує, приділяти час собі в дзеркалі, е, трогаючи своє волосся, щось з ним роблячи, якось його роздивляючись. От фокусуватися на цьому, робити на цьому фокус. І воно почне насичуватися. Як тільки я це починаю робити, моє волосся зразу таке ніби густіше стає. Я не знаю, як це пояснити. Але це факт. Це факт, який я вже спостерігаю, ну, десь рік. Рік я чомусь, ця тема знову сплела, тому що я завжди, ну, любила волосся, я завжди була в цій темі. Навіть ілюстрація моя найулюбленіша і найбільш популярна, вона про волосся. Там дуже велика укладка, і взагалі я дуже люблю малювати волосся. Колись в мене було дуже багато кольорів різних, різного волосся. От сама банальна фраза. Але ця любов, це як любовдосебе, звучить дуже м, коротко і непонятно, але все це пізнається на досвіді, в який ти вкладаєш увагу свою. Тому давайте разом міняти ці всі установки, що в нас немає на себе часу, тому що час є завжди. Оці півгодини, ось знаєте, мене так надихають ці жінки, які там стоять. Деколи є такі класні в тіктоці жінки, ти дивишся на них, а в них вони такі красиві, саме енергетично, не там параметри в них якісь красиві, а саме енергетично, тому що вони настільки наповнені своєю ж увагою, і вони встають там, не знаю, в шостій, в п'ятій ранку, чи в сьомій, хай буде, окей, чи навіть в восьмій, коротше, залежно від... Тобто раніше, ніж ви зазвичай встаєте, і просто приділяють собі цю годину. Я розумію, наскільки це може бути важко. Або е, годину десь всередині дня, або частково поділити цей час, але це можливо. І до цього потрібно прийти, це потрібно забажати. От в цьому є сенс і секрет е, щастя волосся, як на мене. В цьому є секрет е, вашої, вашого відношення до себе, вашої краси. Тому що е, всі ми знаємо цей стан, коли ти вроді би намалювалась, вділась, в тебе все класно, ти тут все собі під, не знаю, підтягнула в тому сенсі, що, не знаю, якийсь масаж, ще щось. Ну, коротше, дуже багато зовнішніх дій. Але інколи, коли в тебе немає накопиченого, накопиченої уваги і любові до себе в цьому, в цьому, в цьому питанні, е, воно не зчитується, тому що зчитується якраз енергія. І навпаки буває, що, наприклад, жінка чи дівчина взагалі нічого не робить зі своїм волоссям. Ти на неї дивишся і ти думаєш, боже, яке воно красиве, тому що воно сильне, воно наповнене, тому що є щось невидиме, що робить це волосся, цю укладку живою. Це жива енергія, це енергія життя, це енергія бажання, це енергія якогось, знаєте, сповільнення, того, що я почала е, з відео про цінності. І я це сповільнення намагаюсь передати у всьому, що мене зараз оточує, от саме красу, естетику. Почала наповнювати своє життя, ем, зрозуміла, що вся сила в тому, щоб наповнювати своє життя деталями, які тобі приносять задоволення. Не одноразове. А таке, що ти кожен раз на це дивишся, і тобі приносить це дуже велике задоволення. Тому волосся – це, це джерело мого натхнення у різних сенсах. Тому якщо я цим відео надихнула вас приділяти більше уваги, я би ще більше уваги своєму волоссю, ем, своєї уваги, нащупувати, яка вона ваша, ця увага, е, говорити собі більше гарних слів, більше компліментів, тому що все зчитується, все наповнюється, тому що волосся для мене як така, е, знаєте, трубочка, сама по собі волосина, яка або спустошується, або наповнюється. У фізичному сенсі це коли, наприклад, ми фарбуємо, то ми наповнюємо волосину, чи там робимо її, або там насичуємо всякими різними засобами. Коротше, так само, як і поверхнево ми це можемо робити, так само і внутрішньо ми це можемо робити своїм відношенням, своїми жестами, своїми думками, контролем свого відношення і будування свого нового відношення до свого, до своєї зовнішності, в тому числі волосся. Тому а, я би дуже довго говорила, але я хоч хочу, щоб це відео було досить коротке, ну, відносно коротке, а, щоб просто ем, передати вам своє бачення е, максимально доступно е, і саме по імпульсу, типу не з якимось дуже теорією чи з якимись техніками і так далі, а просто от цей імпульс передати вам, тому що волосся – це дуже велика частина жіночої сили. Ось, якщо вам цікаво, пишіть свої думки, свої історії, свої теперішні стани, в якому ви зараз стані, в якому ви емоційному, можливо, стані відносно своєї зовнішності, чи е, просто в якому емоційному стані та етапі життя ви знаходитесь, тому що на будь-якому етапі життя можна включитися.
І інколи це якраз може стати найкращою терапією. І якраз оця м, жіноча енергія може зцілити дуже багато речей у вашому житті, не зв'язаних начебто з красою. Ось. А, тому м, чекаю е, ваших думок, вашого фідбеку, вашого, ваших вражень. Е, хотіла передати вам заряд, заряд е, любові до свого волосся. Ось, якщо ви хочете ще подібні відео, можемо домовитись. <laughs> Не знаю, чи це одноразова акція, чи буду знімати ще і розповідати, ділитися своїми думками та відношенням. Пишіть. Дуже рада була з вами і буду рада з вами повзаємодіяти таким чином через цю платформу. Все, всім па-па. Прекрасної вам, прекрасного вам початку осені. Наповнюйте, будь ласка, своє життя тим, що приносить вам енергію, а не її забирає. Все. До зустрічей!